Назви чотири ознаки території, на якій може бути підвищений ризик наявності вибухонебезпечних предметів.
Уф, та де завгодно, мені здається, зараз. Прилетіти може звідки завгодно, касета може впасти де завгодно. Але якщо примусово чекати якихось терактів, ну це те, що ми проходили в лісі, само собою, що можна напасти на щось незрозуміле, там, де не розміновано. Якщо це може бути диверсія, так я пам'ятаю, що навіть в дитячих іграшках ховали, пам'ятаю, міни десь в таких місцях, де могло прилетіти, лежати і не було розміновано, до нього ще не дійшли. Тому на узбіччях десь треба бути обережнішим.
Ти побачив підозрілий предмет. Назви три основні правила безпеки.
Не чіпати, не підходити, викликати професіоналів.
Правда чи міф? Якщо бачиш підозрілий предмет, схожий на міну на дорозі, треба негайно зупинитись. Заборонено підходити, чіпати чи переміщувати його.
Правда.
Ти бачиш перед собою предмет. Що це? Чи небезпечний він? І якщо так, то чому?
Це згоден, що це небезпечно, це щось схоже на касету з хвостовичком. Само собою, що це може бути небезпечним. Краще не підходити.
Це осколково-фугасний касетний бойовий елемент. Він викидається з касетних боєголовок ракетних систем типу «Ураган» або «Смерч». Державна спеціальна служба транспорту та Центр протимінної діяльності нагадують: будь-який покинутий предмет, який тобі не належить, варто вважати потенційно небезпечним. Бачиш підозрілий предмет – не підходь, не чіпай, подзвони 101 або 112.
Дотримуйся правил мінної безпеки. Бережи себе та оточуючих.